Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо систематизувати знання та готуватись до контрольної роботи. Отже, працюємо письмово разом зі мною. Виконаємо перше завдання. Номер один напишемо. Виконай множення. одна четверта помножимо на вісім тринадцятих. Пригадуємо, як ми множимо дроби. В чисельнику добуток чисельників один множимо на вісім. В знаменнику добуток знаменників чотири множимо на тринадцять. чотири і вісім можемо скоротити на чотири. чотири ділимо на чотири – одиничка, вісім ділимо на чотири – два. Отже, ми отримаємо в чисельнику два, в знаменнику тринадцять. Отримали відповідь дві тринадцятих. Наступне завдання. Поділимо тепер. Обчисли. Номер два. п'ятнадцять двадцять восьмих будемо ділити на п'ять сьомих. Пригадаємо, як ми ділимо. Перший дріб залишаємо без змін. І будемо множити на обернений дріб <coughs> на сім п'ятих. На сім п'ятих. Далі за правилом множення. Чисельнику добуток чисельників. В знаменнику добуток знаменників. двадцять вісім і сім скоротимо на сім, це буде одиничка і чотири. п'ятнадцять і п'ять скоротимо на п'ять, це буде одиничка і три. Отже, отримаємо три четвертих. три четвертих. Йдемо далі. Третє завдання, задача номер три. Учень має розв'язати дванадцять задач. Першого дня він розв'язав п'ять шостих цієї кількості. Скільки задач розв'язав учень першого дня? Давайте пригадаємо, що будемо робити. Будемо дванадцять множити на п'ять шостих. В чисельнику добуток чисельників, в знаменнику добуток знаменників. У нас зараз це шість. дванадцять і шість скоротимо на шість. Це буде один і два. два множимо на п'ять – десять. Отже, скільки задач розв'язав учень першого дня? десять задач. Давайте напишемо відповідь. Відповідь. десять задач. десять задач. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Четверте. Номер чотири. Велосипедист проїхав вісімнадцять кілометрів, що становить три п'ятих відстані від села до міста. Яка відстань від села до міста? Давайте пригадаємо, що це задача на знаходження числа за значенням його дробу. Да? Отже, що нам треба зробити? вісімнадцять поділити на три п'ятих.
вісімнадцять будемо множити на обернений дріб на п'ять третіх. вісімнадцять множимо на п'ять в чисельнику і три у нас в знаменнику. вісімнадцять і три поділимо на три, це буде один і шість. шість множимо на п'ять – тридцять кілометрів. Отже, відстань від села до міста тридцять кілометрів. Відповідь, два крапочка, тридцять кілометрів. тридцять кілометрів. Ідемо далі. Наступне п'яте завдання. Поділяється на дві частиночки, да, два приклади. Будемо шукати добуток. Перший приклад. дві сьомих будемо множити на мішане число одна ціла дві п'ятих. Що нам треба зробити? Наше мішане число перетворити на неправильний дріб. Отже, дві сьомих будемо множити на п'ять множимо на один – п'ять і плюс два – сім на сім п'ятих. два множимо на сім в чисельнику, сім множимо на п'ять в знаменнику. сім і сім скоротили, будуть одинички, залишається у нас дві п'ятих. Отже, наша відповідь дві п'ятих. Другий приклад. Будемо множити два мішаних числа. дві цілих сім десятих будемо множити на дві цілих одну другу. Перетворимо на неправильні дроби. десять множу на два – двадцять і плюс сім – двадцять сім десятих. Множимо на два множу на два – чотири, плюс один – п'ять. п'ять других. Отже, двадцять сім будемо множити на п'ять в чисельнику і десять множимо на два в знаменнику. десять і п'ять скоротимо на п'ять, це буде одиничка і два. Отже, що у нас буде? двадцять сім четвертих. Давайте виділимо цілу і дробову частину. шість на чотири – двадцять чотири. Да? Отже, що у нас буде? шість цілих три четвертих. Перевіряємо себе. чотири на шість – двадцять чотири, плюс три – двадцять сім. Да? шість цілих три четвертих. Наступне, шосте завдання, номер шість, теж два приклади. Будемо шукати частку. сім цілих одна дванадцята будемо ділити на п'ять шостих.
Перетворимо на неправильний дріб наше мішане число. дванадцять множимо на сім. десять множимо на сім – сімдесят, два множимо на сім – чотирнадцять, сімдесят плюс чотирнадцять – вісімдесят чотири і плюс один – вісімдесят п'ять дванадцятих. Будемо множити на обернений дріб шість п'ятих. В чисельнику добуток чисельників вісімдесят п'ять множу на шість. В знаменнику добуток знаменників дванадцять множу на п'ять. дванадцять і шість скоротимо на шість, це буде одиничка і два. вісімдесят п'ять і п'ять скоротимо на п'ять, це буде одиничка і вісімдесят п'ять поділимо на п'ять. вісім ділимо на п'ять, беремо по одному, це буде п'ять. Віднімаємо, це буде три. тридцять п'ять ділю на п'ять, це буде сім. п'ять на сім – тридцять п'ять. Віднімаю нуль. Отже, це буде в мене сімнадцять. сімнадцять других виділимо цілу і дробову частину. два множимо на вісім – шістнадцять. Отже, вісім цілих і одна друга. Другий приклад. дві цілих чотири п'ятих ділю на одну цілу три четвертих. Перетворю мішані числа на неправильні дроби. п'ять множу на два – десять, плюс чотири – чотирнадцять п'ятих. Ділимо на чотири множимо на один – чотири, плюс три – сім, на сім четвертих. чотирнадцять п'ятих буду множити на обернений дріб чотири сьомих. В чисельнику добуток чисельників чотирнадцять множу на чотири. В знаменнику добуток знаменників п'ять множу на сім. чотирнадцять і сім скоротимо на сім, це буде один і два. два множу на чотири – вісім в чисельнику, п'ять в знаменнику. Це буде одна ціла три п'ятих. Перевіряю, п'ять множу на один – п'ять, плюс три – вісім. Отже, одна ціла три п'ятих. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Наступне завдання будемо шукати значення виразу номер сім і запишемо вираз. дві цілих одна четверта будемо ділити на дужку. В дужках у нас тут шість, віднімаємо добуток три цілих три восьмих і одна ціла одна третя. Отже, розставимо порядок дій. В дужках множення, віднімання і потім ділення за дужками. Отже, Перша дія — будемо множити. три цілих три восьмих будемо множити на одну цілу одну третю. Перетворимо мішані числа на неправильні дроби. вісім множимо на три – двадцять чотири і плюс три – двадцять сім восьмих будемо множити на три множимо на один – три, плюс один – чотири, на чотири третіх. двадцять сім множу на чотири, ділю на вісім, множу на три. три на дев'ять – двадцять сім. Да? Отже, двадцять сім можемо скоротити на три. Це буде одиничка і дев'ять. вісім і чотири скоротимо на чотири. Це буде одиничка і два. дев'ять других. дев'ять других. Якщо ми дев'ять поділимо на два, це буде чотири цілих п'ять десятих, да? чотири з половинкою. Отже, друга дія. шість віднімаємо чотири з половинкою. шість віднімаємо чотири, це буде дві цілих. Віднімаємо ще половинку, буде одна ціла п'ять десятих. І третя дія – ділення. дві цілих одна четверта будемо ділити на одну цілу п'ять десятих. дві цілих одна четверта. чотири множу на два, вісім плюс один, дев'ять четвертих буду ділити на п'ятнадцять десятих. дев'ять четвертих буду ділити на п'ятнадцять і десять скоротимо на п'ять. п'ятнадцять ділю на п'ять, це буде три. десять ділю на п'ять, це буде два, на три других. Отже, дев'ять четвертих буду множити на обернений дріб дві третіх. І тепер у мене в чисельнику добуток чисельників дев'ять множу на два, в знаменнику добуток знаменників. дев'ять і три скорочу на три, це буде одиничка і три. чотири і два скоротимо на два, це буде одиничка і два. Отже, що ми отримаємо? три других. три ділимо на два, це одна ціла одна друга або одна ціла п'ять десятих. одна ціла п'ять десятих. Як можна було ще виконати третю дію, так? Що можна було зробити? Дивіться. дві цілих одна четверта. Що таке одна четверта? Да? Наші думки. Дивіться. один ділимо на чотири. Не ділиться, отже буде нуль цілих. Тепер десять поділимо на чотири. Беремо по два. чотири на два – вісім. Віднімаємо два і дописали нуль. двадцять ділю на чотири буде п'ять, п'ять на чотири – двадцять і нуль. Отже, це у нас буде дві цілих двадцять п'ять сотих ділимо на одну цілу п'ять десятих.
Ділене дільник. Да? В дільнику бачимо, що після коми один знак. Отже, перенесемо кому на один знак і в діленому, і в дільнику. Буде двадцять дві цілих п'ять десятих ділимо на п'ятнадцять. А далі в стовпчик поділити. Ви можете записати нижче, я запишу тут вгорі, де в мене є місце. Да? двадцять дві цілих п'ять десятих ділимо на п'ятнадцять. двадцять два ділимо на п'ятнадцять. Беремо по одному. Це буде п'ятнадцять. Віднімаємо дванадцять, віднімаємо п'ять, буде сім. Дивіться, ціла частина в мене закінчилася, отже, я поставлю кому. Опускаю на наступну цифру п'ять. сімдесят п'ять ділю на п'ятнадцять. Беремо по п'ять. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. два запам'ятали. один на п'ять – п'ять і плюс два – сім. Отже, подивіться, і першим, і другим способом ми отримали відповідь одна ціла п'ять десятих. Ви для себе вибираєте зручніший для вас спосіб. Наступне завдання номер вісім. Будемо розв'язувати рівняння. дві цілих одинадцять чотирнадцятих ікс віднімаємо одну цілу двадцять двадцять перших ікс дорівнює одна ціла одна четверта. Використовуючи властивості множення, що ми зробимо? За дужки винесемо х, і в дужках у нас залишається дві цілих одинадцять чотирнадцятих відняти одну цілу двадцять двадцять перших. Дорівнює одна ціла одна четверта. Що у нас з вами вийде в дужках? Давайте знайдемо це значення. Отже, чотирнадцять і двадцять один. Спільний знаменник буде сорок два. Перший дріб треба домножити на три, щоб отримати такий знаменник. Другий дріб на два. Що у нас буде? тридцять три віднімаємо сорок. Не можемо відняти. Отже, ми повинні підготувати перший дріб. Давайте ось тут будемо його готувати. Да? Напишемо все окремо. дві цілих одинадцять чотирнадцятих віднімаємо одну цілу двадцять двадцять перших. Тепер наші думки. Дві цілих – це одна ціла плюс одна ціла. Одну цілу замінимо як чотирнадцять чотирнадцятих. Да? Ось тут, діти, наші думки. дві цілих одинадцять чотирнадцятих. Отже, це одиничка плюс одиничка плюс одинадцять чотирнадцятих. Одну одиничку ми замінимо дробом чотирнадцять чотирнадцятих. Чому? Тому що нам зараз буде зручно додавати. Отже, що це в нас буде? Одна ціла, додаємо дроби двадцять п'ять, да, це чотирнадцять плюс одинадцять, чотирнадцятих. Отже, одна ціла двадцять п'ять чотирнадцятих будемо віднімати одну цілу двадцять двадцять перших.
Віднімаємо цілі частини, буде нуль. Дробові частини. Спільний знаменник у нас сорок два. Перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на два. Що у нас буде? три множимо на двадцять п'ять – це сімдесят п'ять, мінус два множимо на двадцять – сорок. сімдесят п'ять мінус сорок – це буде тридцять п'ять. тридцять п'ять сорок других можемо поділити на сім, да, скоротити наш дріб на сім. тридцять п'ять ділимо на сім буде п'ять, сорок два ділимо на сім буде шість. Отже, що у нас з вами вийде? У нас буде х множимо на п'ять шостих дорівнює одна ціла одна четверта. Наш х невідомий множник, щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. одна ціла одна четверта будемо ділити на п'ять шостих. Перетворимо одну цілу одну четверту на неправильний дріб. чотири множимо на один – чотири і плюс один – п'ять. п'ять четвертих будемо множити на обернений дріб шість п'ятих. В чисельнику добуток чисельників п'ять множимо на шість, в знаменнику добуток знаменників чотири множимо на п'ять. п'ять і п'ять скоротили, будуть одинички. чотири і шість скоротимо на два. Це буде три і два. Отже, буде три других. Це одна ціла одна друга або одна ціла п'ять десятих. Отже, у нас вийшло одна ціла п'ять десятих значення ікса. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і допишіть. Будь ласка, дома пролистайте підручник, пригадайте правила, за якими ми працювали в цьому розділі. Пригадайте, як множити дроби, як ділити дроби, як ми знаходили е, дріб від числа і як ми знаходили число за значенням його дробу. Виконайте письмово завдання домашньої самостійної роботи чотири, п'ять, шість на сторінках сто дев'ять і сто десять. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!